Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачну страву. Це галушки з м'ясною начинкою та грибами. Для приготування картопляного тіста нам знадобиться один кілограм картоплі, сто грамів яйця, сто вісімдесят грамів борошна, сіль та додатково ще трохи борошна для формування галушок. Картопля вже готова. Зливаємо обов'язково всю воду та робимо пюре без додавання вершкового масла та молока. Лишаємо картопляне пюре охолонути. До речі, в мене вийшло вісімсот грамів готового пюре. Приготуємо м'ясну начинку. Для неї нам знадобиться двісті грамів курячого фаршу, одна невелика цибуля, сіль, перець за смаком та олія для смаження. Обсмажуємо цибулю з куркою, додаємо сіль та перець. Наша начинка готова. Картопляні галушки будемо подавати з обсмаженими грибами. В мене триста грамів грибів, одна цибуля, сіль та олія. Зараз все це обсмажимо. Замішуємо картопляне тісто. Картопля вже холодна. Змішуємо картоплю, яйця, борошно та сіль. Я добре посолила картоплю, тому сіль додавати зараз вже не буду. Наше тісто готово, можемо формувати галушки. Беремо невеликий шматочок тіста, підпиляємо стіл борошном, формуємо таку ковбаску, ріжемо на невеликі шматочки, всерединку додаємо начинку. Ось так. Наші галушки сформовані. Тепер їх треба відварити у підсоленій воді. Після закипання води чекаємо ще дві-три хвилинки, і наші галушки готові. Обережно перекладаємо галушки в тарілку.
Подаємо галушки з обсмаженими грибами. Виглядає ну дуже апетитно. Друзі, обов'язково приготуйте цю страву для своєї родини. А ще не забудьте підписатися на мій канал та натиснути вподобайку. Дякую, що сьогодні були зі мною. До нових зустрічей!